Казіки, вони заходять не тільки до вже сформованих там блогерів, стрімерів, вони заходять до початківців, їх спокушають. І дуже образливо те, що є ахуєнні початкові автори, яких би там, блядь, успіх був, вони б роз'їбали, вони б внесли в українське суспільство дуже дохуя, вони спокушаються на цю залупу, на ці швидкі гроші і гублять свою кар'єру, і вони вже ніколи ніким не стануть, тому що це чіт-код, який юзати не можна.
100 гривень.
Ти повинен поступово дійти і до популярності, сходинка за сходинкою, тому що якщо це різко прийде, ти його не вивезеш, ти себе погубиш. І до великих грошей ти повинен приходити поступово, помиляючись, набираючись досвіду, щоб ти їх втримав. Тобто це процес розвитку, дорослішання. Коли ти на ось цій сходинці, казік тобі приходить, заносить такий гонорар, що ти перепригуєш, блядь, через 83 поверхи. І все нахуй. І тобі вже не цікавий особистий розвиток, оця поступовість, ти перестаєш кайфувати від справи. Ти стаєш, блядь, меркантильною сукою їбаною, якому важливо тільки гроші, ти себе губиш нахуй, і все, блядь. Ти в цілому так само заробиш, якщо будеш віддавати себе в своїй справі повністю, ти будеш рухатись, кайфувати і жити це життя. І поступово дійдеш до того гонорару, який тобі заносять. Ну ні, всі, блядь, спокушаються, беруть, і ті бабки не збережуть, вони їх проїбуть на якусь хуйню, репутацію погублять, людей, які їх підтримували з нуля, вони загублять і стануть отакими звірами. Ну, типа, оце хуйня, поняли? Тобто тут не тільки справа в ресурсах, а в тому, як мозги пливуть від цієї хуйні. Через оці гонорари єбучі, ні, тут нема нічого поганого. Тут, сука, це ужасно нахуй. І про це потрібно говорити, а не поощряти. Тому, сука, я радикально, коли в мене навіть люди, з якими я охуєнно спілкувався, вони почали в ту хуйню залазити, я їх нахуй скіпнув, я їх засуджую, не поважаю і прямо про це говорю. Тому що якщо ця хуйня починається, треба відкрито говорити і присікати, блядь, щоб, ну, початківі автори не губили своє життя і життя інших.